Вітаю талановитих та перспективних учнів Білопільської громади! Сьогодні в рамках проєкту «Молода генерація Білопільщини» з вами я, ДЕГТЯРЬОВА Тетяна Олексіївна, керівник гуртків еколого-природничого напряму та секцій наукового товариства учнів Комунального позашкільного закладу Білопільської міської ради Центр дитячої та юнацької творчості. Тема нашої лекції – зародження, ріст і цвітіння, дивовижний цикл життя рослин. Рослини – це справжні чарівники природи. Вони перетворюють сонячне світло на їжу за допомогою фотосинтезу. Завдяки їм ми дихаємо киснем, який вони щедро виділяють в процесі свого росту. Вони можуть виживати в найсуровіших умовах, розквітаючи навіть у пустелях чи льодовиках. Рослини – це не лише джерело їжі, але й ліків, будівельних матеріалів і натхнення для мистецтва. В їхньому життєвому циклі прихована магія природи, яка знову і знову створює життя. Тож пориньмо в дивовижний світ рослин і відкриємо таємниці циклу життя рослин. Чи замислювались ви, як з маленької насінини виростає величезне дерево? Сьогодні ми вирушаємо в неймовірну подорож разом із рослинами від моменту зародження життя до того часу, коли нове покоління створить нове насіння. Готові побачити магію природи?
Отже, що із себе представляє життєвий цикл рослин? У житті рослин прийнято виділяти чотири періоди. Перший період – зародковий, починається з утворення зиготи і триває до проростання насінини. У цей період відбувається інтенсивний поділ клітин. Із зиготи спочатку формується зародок, а потім розвивається у паросток. Другий період – вегетативний, або період молодості, росту. Цей період починається з проростання насінини і триває до першого цвітіння. Спочатку рослина являє собою паросток. Паросток формує кореневу систему і наземні органи, самостійно виробляє органічні речовини і швидко збільшується в розмірах, формує вегетативні органи. Генеративний або період зрілості починається з появи генеративних органів – квіток, плодів і насіння. У четвертому періоді, заключному періоді життя, період старості, пагони й коріння рослини ростуть дуже повільно, воно втрачає здатність утворювати генеративні органи.
Загальна тривалість життя рослин є різною, тому у різних рослин тривалість попередньо озвучених періодів не є однаковою. За тривалістю життєвого циклу рослини поділяються на однорічні рослини – це рослини, які проходять свій життєвий цикл за один вегетаційний період, тобто за один рік. Прикладами однорічних рослин є пшениця, горох, соняшник, помідори та багато вазонних квітів, таких як чорнобривці, майори, петунії тощо. Серед сільськогосподарських культур багато однорічних рослин завдяки їх швидкому росту. Дворічні рослини – це рослини, які завершують свій життєвий цикл за 2 роки. У перший рік вони проростають, формують кореневу систему, стебло, листя, часто накопичуючи поживні речовини. На другий рік вони формують квітки, утворюють насіння, а потім відмирають. Дворічними рослинами є, наприклад, капуста, буряк, редис, петрушка, морква. У перший рік у моркви розвиваються корені, листя, а на другий рік квіти та насіння. Багаторічні рослини – це рослини, які живуть і розвиваються протягом багатьох років, проходячи щорічний цикл росту, цвітіння та плодоношення. Вони можуть зимувати і відновлюватись з кореневої системи, стебел або бруньок навесні. Багаторічними є дерева – береза, смерека, дуб, клен, чагарники, виноград, жасмін, барбарис, смородина і багато трав'янистих рослин – ромашка, хризантема, полуниця. У більшості багаторічних трав'янистих рослин наземна частина восени відмирає. Навесні наземна частина рослин розвивається знову, тому що у ґрунті під снігом зберігається коріння цих рослин та інші підземні органи із бруньками. Отже, однорічні рослини проходять усі періоди за один рік. Дворічні рослини у перший рік перебувають у вегетативному періоді, на другий рік переходять у генеративний період. А багаторічні рослини розвиваються протягом багатьох років, мають тривалий генеративний період.
Життєвий цикл рослин – це дивовижний процес перетворення маленького насіння в пишну рослину, яка згодом сама дає життя новому поколінню. Давайте розглянемо основні етапи цього циклу. Перше. Проростання. Все починається з маленької насінини, яка містить все необхідне для початку нового життя. При наявності вологи, тепла та кисню насінина набухає, а покриви розтріскуються. З неї з'являється корінець, який закріплює рослину в ґрунті, а потім стебло з першими листочками. Другий етап – розвиток вегетативних органів. Молода рослина починає активно розвиватися. Корінь проникає все глибше в ґрунт, поглинаючи воду та мінеральні речовини. Стебло витягується вгору, а на ньому з'являється все більше листя. Листя – це своєрідні кухарі рослини. В них відбувається процес фотосинтезу, завдяки якому рослина отримує органічні речовини та перетворює сонячну енергію на свою власну енергію хімічних зв'язків. Відбувається інтенсивний ріст рослини. Квітнення. Коли рослина досягає певної зрілості, вона починає цвісти. Квітки – це репродуктивні органи рослин. Саме в них утворюються чоловічі та жіночі статеві клітини. Наступним слідують етапи запилення та запліднення. Для утворення плодів і насіння необхідно запилення, тобто перенесення пилку з тичинок однієї квітки на приймочку іншої. Запилення може відбуватися за допомогою вітру, води, комах, таких як бджіл, метелики або інших тварин.
Пилок проростає після потрапляння на приймочку маточки і досягає зав'язі, де відбувається злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. Цей процес називається заплідненням. Етап дозрівання плодів та утворення насіння. З заплідненої зав'язі розвивається плід, а з насіннєвих зачатків – насінина. Плід служить для захисту насіння і сприяє його поширенню. Поширення насіння. Насіння може поширюватись різними способами – вітром, водою, тваринами, птахами чи комахами.
Забезпечує розселення рослин і запобігає конкуренції між батьківською рослиною та її нащадками. І останній етап – проростання нового покоління. Потрапивши в сприятливі умови, насіння проростає, і цикл життя рослини починається спочатку. Ми розглянули життєві цикли за тривалістю життя – однорічні, дворічні та багаторічні, за періодами розвитку – зародковий, вегетативний, генеративний та період старості. І наступною розглянемо класифікацію за чергуванням поколінь. Життєві цикли рослин характеризуються чергуванням двох поколінь – спорофіта та гаметофіта. Це означає, що в життєвому циклі рослин змінюються одна на одну дві фази, відмінні за генетичним матеріалом та функціями. Спорофіт – це нестатеве покоління рослини. Він має диплоїдний набір хромосом, тобто кожна хромосома представлена у подвійному екземплярі. Головна функція спорофіта – виробництво спор. Спори утворюються в спеціальних органах – спорангіях шляхом мейозу, тобто поділу клітин, у результаті якого кількість хромосом зменшується вдвічі. Зазвичай спорофіт є найбільш помітною частиною рослини, яку ми бачимо. Наприклад, у папороти це велике листя, у квіткових рослин це стебло, листя, корінь та квіти. Гаметофіт – це статеве покоління рослини. Він має гаплоїдний набір хромосом, тобто кожна хромосома представлена в одиничному екземплярі. Головна функція гаметофіта – виробництво гамет, тобто статевих клітин. Гамети утворюються в спеціальних органах, гаметангіях, шляхом мітозу, тобто звичайного поділу клітин. Гаметофіт зазвичай менший за розміром і менш помітний, ніж спорофіт. У мохів гаметофіт – це зелене листоподібне тіло, у папоротей – маленькі серцеподібні пластиночки, у квіткових рослин – пилок та зародковий мішок. Життєвий цикл рослин починається зі спори, яка проростає і утворює гаметофіт. На гаметофіті утворюються гамети, які зливаються під час запліднення, утворюючи зиготу. З зиготи розвивається новий спорофіт. Важливо розуміти, що у різних груп рослин співвідношення між спорофітом і гаметофітом різне. Наприклад, у мохів переважає гаметофіт, а у квіткових рослин – спорофіт.
У деяких водоростей спорофіт і гаметофіт морфологічно однакові, тобто ізоморфні, а в інших різні, тобто гетероморфні. Життєві цикли різних груп рослин від водоростей до квіткових демонструють дивовижну еволюційну різноманітність. Незважаючи на відмінності, всі вони мають спільну рису, а саме чергування поколінь спорофіта нестатевого і гаметофіта статевого. Однак ступінь розвитку та переважання того чи іншого покоління значно варіює у різних груп. Водорості. У більшості водоростей статеве покоління, тобто гаметофіт, більш розвинуте і триваліше за часом. Життєві цикли водоростей відносно прості і часто відбувається чергування ізоморфних поколінь спорофіта і гаметофіта, які схожі за зовнішнім виглядом. У мохів, як і у водоростей, гаметофіт є більш помітною фазою життєвого циклу. Спорофіт мохів менший і залежить від гаметофіта. Хвощі, папороті. У цих рослин спорофіт є домінуючим поколінням, добре розвинений і представлений багаторічними травами або деревами. Гаметофіт цих рослин невеликий і зазвичай короткоживучий, але він незалежний від спорофіту. Голонасінні мають добре розвинений спорофіт, представлений деревами або кущами. Гаметофіт у голонасінних сильно редукований і повністю залежить від спорофіта, він розвивається всередині насінних зачатків. Квіткові або покритонасінні мають найбільш складну будову спорофіта і найрізноманітніші адаптації до різних умов середовища. Гаметофіт у квіткових рослин зведений до кількох клітин і повністю залежить від спорофіта. Ознайомившись з особливостями чергування поколінь усіх груп рослин, можна відмітити, що в еволюції рослин спостерігаються такі тенденції: збільшення розмірів і складності спорофіта, редукція гаметофіта, ускладнення процесів запліднення. Отже, життєві цикли різних груп рослин відображають їхню еволюційну історію і адаптацію до різних умов середовища. Від простих водоростей до складних квіткових рослин спостерігається чітка тенденція до збільшення ролі спорофіта і редукції гаметофіта. Це свідчить про прогресивний розвиток рослин і їхню здатність до пристосування до різних екологічних ніш.
Протягом усього життєвого циклу рослин є фактори, що на нього впливають. Світло. Воно необхідне для фотосинтезу. Вода використовується в процесах життєдіяльності. Поживні речовини необхідні для росту і розвитку рослини. Температура впливає на швидкість процесів. І ґрунт забезпечує рослину водою та мінералами. Знання життєвого циклу рослин має велике значення для сільського господарства, ботаніки, екології та інших галузей. Воно дозволяє ефективніше вирощувати сільськогосподарські культури, зберігати біорізноманіття та розуміти взаємозв'язки в природі. Прошу заповнити анкету зворотнього зв'язку за QR-кодом. Дякую за увагу та до наступної зустрічі!